Так, все, ребята, завели коника, їдемо робити. Спідометр вже робить, а не роблять парктроніки. Я включаю задню передачу, воно не горить. І зараз, сьогодні неділька, вже темно, 6 часов вечора. Ну, сьогодні неділя, електрик теж віддихав, ну, їздив по своїм справам. Тільки що позвонив і каже: їдь, будемо робити. І це, ребята, неділя, така наша робота, бачите? Неділю, а їдемо працювати, працюємо. Короче, все, їдемо до електрика. Ще ззаді машина стала, воно. Стоїть машина ззаді, виїхати не можу. Але хоч людина номер телефона, хоч номер телефона оставила. Іксок стоїть. І не можна виїхати ніяк. І зараз чекаю, людина зараз вийде із дому нашого. І все. І будемо їхати до електрика.
Зажигання включено?
Ні, виключено, зараз включаю, Віталій. Включаємо все.
Короче, оставляйте машину, завтра спокійно.
Ну да, Віталій, то таке вже навіть прийде вівторок забере. Закрийся, бра, а ні, треба назад.
Я закрию.
А, закрий. Все, короче, оставляю машину на завтра будемо.